Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, буду читати з першого віршу і нижче. «Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Кожну галузку в мене, що не родить плоду, він відтинає, а кожну, що родить плід, очищає її, щоб більше плоду родила. Ви вже чисті через слово, що я говорив вам його. Перебувайте в мені, і я в вас. Як галузка не може плоду родити від себе, так і ви, коли в мені не будете перебувати. Я виноградина, а ви галуззя. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене ви не можете робити нічого. Коли хто не перебуває в мені, той буде викинутий геть, як галузка, і всохне, і зберуть їх, і вкинуть у вогонь, і згорять вони. Коли пробуватимете в мені, а слова мої пробуватимуть у вас, то чого схочете, проситимете, і станеться вам. У тому прославиться Отець мій, якщо ви принесете багато плоду і будете моїми учнями. Брати і сестри, я хотів би, щоб ви звернули свою увагу на цей розділ. Якщо дивитися по контексту Євангелії, браті і сестри, ці настанови, які Христос дав в чотирнадцятому і в п'ятнадцятому розділі, це якраз був той період, де Христос розмовляв зі своїми учнями між заповіддю і тим моментом, коли вони, заспівавши, перейшли поток Кедрон, направляючись в сторону до Гефсиманського саду. Брати і сестри, це все одне можна віднести до тої вечері, яку вони мали там в місті, яке приготовили учні, коли вони святкували Пасху. Зазвичай ми звикли, брати і сестри, читати тільки один уривок. Там, де написано, що вони їли Пасху, там, де написано, що була звершена заповідь, там, де написано, що Христос помив ноги. А далі більшість євангелистів написали, що вони заспівали і пішли в сад, де Христос мав молитву і де Христа арештували. Але Іван, він написав набагато ширше оцей момент, оцю останню вечерю, яку Христос звершив своїми учнями, він описав набагато ширше. І ось ці слова, які я зачитав, браті і сестри, вони відносяться якраз до тієї розмови, яка відбулася ввечері там, після вечері любві, коли Христос, розуміючи, що це остання можливість дати їм настанови перед тим, як його заарештують, і Він так багато говорив.
І в більшості своєму, браття і сестри, коли Христос промовляв до учнів, Він зводив все до того, що вони мають бути єдині. І ось такі слова сказав Христос, що я є виноградина. Я є виноградна вітка. Мій Отець, сказав Христос, Він є господар виноградника, а ви є галузя на цій виноградині. Брати і сестри, в цьому місці Священного Писання, яке я зачитав, я замітив для себе п'ять маленьких моментів, які я хотів би сьогодні для вас запропонувати. Перший момент, браті і сестри, написано, що господар винограднику, Отець, кожну галузку, що приносить плід, він її очищає. І кожну галузку, яка не приносить плід, він її відтинає. Брати і сестри, зверніть увагу, це не робить галузя, це не робить сама лоза, це робить Отець. Так часто в нашому житті, брати і сестри, ми посягаємо на роботу Бога Отця. І нам здається, що ми можемо своїми руками, своїми думками, своїми баченнями когось змінити. І ми можемо багато прикладати зусилля для того, щоб когось очистити, а когось відсікти. А Біблія говорить, що це робить господар виноградника. Друзі, не дано право комусь вирішувати, яким має бути мій ближній, яким має бути той, хто сидить праворуч мене, ліворуч мене. Це право має тільки Бог Отець. І коли ми зазіхаємо, браття і сестри, на це право, ми робимо велику помилку. І так часто ось такі кроки наші, браття і сестри, вони сіють ворожнечу, вони сіють розділ, і вони сіють, браття і сестри, те, що втрачає мир Господня Церква. Другий момент, браття і сестри, надзвичайно важливий. Господь сказав дивні слова. Ви вже чисті через слово, яке я проповідував вам. Браття і сестри, я хотів би, щоб ви звернули свою увагу, чистими учні стали не тому, що Христос помив їм ноги. Ще раніше Господь сказав, ви вже є чисті, хоча й не всі. Тому що знав Христос Юду, який був з ними на тій вечері. Але коли Юда залишив їх, оця розмова відбулася тоді, коли вже Юди не було, я розумію так. І Господь каже, ви вже чисті. Не тому, що вам помили ноги, не тому, що маєте воду, не тому, що маєте розуміння, як це робити, а тому, що Слово Боже, воно вас очищає.
Я хотів би, щоб ми зрозуміли, брати і сестри, коли ми зійшли на це місце і сьогодні бачимо, що перед нами приготовлена заповідь, святиня, ми повинні серцем своїм прийняти, що очищення, воно дається не від наших вчинків. Не написано, що ви чисті, тому що ви праведні. Не написано, що ви чисті, тому що ви добре чините, ви багато милосердя даєте, ви багато виконуєте роботи. Господь говорить, ви чисті, але тільки тому, що Боже Слово вас очистило. Брати і сестри, звертаю вашу увагу, це було сказано до одинадцяти апостолів, які перебували разом з Христом в той момент. І Він мав можливість їм це говорити, тому що знав їх і довгих три роки виховував і прививав їм Боже Слово. Нам так деколи хочеться перед заповіддю, брати і сестри, привести своє життя в порядок. І ми пильнуємо за собою, і, можливо, навіть беремо пост і молитву для того, щоб очиститись. Я хотів би, щоб ви зрозуміли, брати і сестри. Чистими ми станемо не тоді, коли прикладемо велику масу зусиль, не тоді, коли віддамо багато свого маєтку, не тоді, коли будемо добрими і справедливими. Чистими ми можемо бути тільки в одному випадку, якщо Слово Боже очистить нас. Той, хто буде приміняти до себе Боже Слово. Не до сусіда, не до колеги, не до своєї родини, а особисто до себе. Це є Боже Слово, яким я повинен бути по відношенню до цього Божого Слова. Той, хто буде приміняти Боже Слово таким чином, браття, сестри, той буде чистий. Третій момент. Я хотів би, щоб ви зрозуміли, галузя не може родити плід саме собою, якщо не буде на лозі. Так часто, брати і сестри, я зустрічав в своєму житті людей, які говорять, я зробив, я пішов, я виконав. Мене Господь благословив, мені Господь дав. Я згадую це місце, браті і сестри. Ти жалюгідна галузка. Що ти можеш, якщо ти не будеш на лозі? Я хотів би, щоб ми розуміли, брати і сестри, все те, що Господь дарує для нас, і всі ті добрі вчинки, які ми в Господі є сильні звершувати, це є заслуга нашого Отця, це є заслуга Христа. Це результат дії Духа Святого в нашому житті. А не моя мудрість і не моя сила. А не те, що я такий гарний проповідник, я такий гарний служитель, я такий розумний, я щось зробив. Господь каже, без мене, не будучи на лозі, ви не можете приносити плоду. Навіть якщо ви сто процентів все своє життя вкладете, всі свої зусилля направите, якщо ви не на лозі, надаремно. І навпаки, браті і сестри, Той, хто перебуває в Отці, той, хто перебуває на лозі, приносить багато плоду. І на цьому я хотів би, щоб ви звернули свою увагу. Якщо ми є на лозі, якщо ми маємо спілкування з Отцем, ми не можемо залишитись безплідними. Якщо довший час, перебуваючи в церкві, брати і сестри, і ми не зайняті працею Господньою, і ми не приносимо плоду для Нього, це вже є великий привід задуматись нам, чи я сьогодні на лозі? Чи, можливо, я дика рослина, яка тільки горниться до природної лози? Чи, можливо, я вже відношусь до тих, кого вже обрізали? Брати і сестри, давайте будемо пильнувати в цьому моменті. І останній пункт. Той, хто не перебуває в мені, казав Христос, буде викинутий геть. Брати і сестри, я не знаю, чи є щось страшніше, якщо Господь відкидає людину. Я не знаю, чи є щось страшніше, якщо Господь викинув геть. Немає надії на відновлення, немає надії, брати і сестри, на повернення, а тільки якесь страшне очікування суду. І в російському перекладі написано «ярость огня, готового пожрать противников». Брати і сестри, я хотів би, щоб ми пам'ятали оці місця священного Писання і ці думки, які я хотів би залишити для вас в сьогоднішній день. В день тоді, коли ми згадуємо заповідь Господню. В день тоді, коли ми будемо, браті і сестри, причащатися від одного хліба, з однієї чаші. Я хотів би, щоб ви запам'ятали і тримали це в своєму розумі, що заповідь ця, вона покликана об'єднати Господню церкву. Вона має одну ціль – сплотити всіх в'єдино. Тому що тільки дуже близькі люди можуть ділити хліб між собою і розділяти з однієї чаші. І коли сьогоднішній день ми пристали перед лицем Господнім, браті і сестри, і ми хочемо гідно вкусити від Господньої заповіді, ми хочемо отримати Боже благословіння, нам потрібно як ніколи сьогодні провести аналіз свого життя і дати відповідь на такі прості питання, чи я сьогодні на лозі, чи я сьогодні не посягаю на права моїх братів і сестер, які також є на лозі, чи я сьогодні приношу плід, чи я сьогодні маю спілкування з Отцем.